Отже, парламент завис і має відвиснути о 16-й годині за попередніми прогнозами самих парламентаріїв. Поки що вони сподіваються, що їхня сьогоднішня програма мінімум – це створити коаліцію і відправити у відставку Арсенія Яценюка і в одному пакеті призначити Володимира Гройсмана наступним прем'єр-міністром. Вдасться це чи ні, будемо стежити.
Оль, помагай. Ти сказала, парламент завис. Я знаю, що у тебе є магічна фотографія з Твіттеру. Давай ми краще покажемо. Парламент залип. Давай покажемо тих, що залипли. Ну, це коли ти мені щойно демонструвала перед ефіром. Це ж цікаво було, цей варіант, коли Кокс був якісний підпис до фотографії. Давай знайдемо цю фотографію і покажемо, що Оля помилилася, що парламент не завис, а парламент залип.
Буду довго шукати, поки ти представляй.
Але в нас перед тим була якраз, власне, прес-конференція, на якій міністр економіки і торгівлі Айварас Абромавичус звітував по справі, яку він взявся реформувати, а саме по державних підприємствах, зокрема по Укрзалізниці. І ми просто мусимо скористатися нагодою, що з нами виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський, він ще, крім того, є радником міністра, правильно?
Так, позаштатним.
Позаштатним. Дивіться, а наш колега, який в нас працював, а тепер має самостійне ціле журналістське бюро, Денис Бігус пише. Про кадровий голод, ну, не всі голодають, пише в себе на сторінці. Наприклад, Укрзалізниця. Там ж треба все там купувати різну фурнітуру, скоби, кріплення, клеми і так далі. На сьогоднішній день основним поставщиком цієї фурнітури на Укрзалізниці залишається компанія нардепа Дубневича. Ярослав Дубневич не просто нардеп, а голова транспортного комітету, а його помічник Василь. Не просто помічник нардепа, а головний інженер ХХ Укрзалізниці, пише він. А помічник Едуард, заступник головного закупівельника в Укрзалізниці. От тоді зразу й поясніть. Айварас говорить про відкриті конкурси, частина з яких заблоковані судами. А в Дубневичі все добре. І це все Укрзалізниця.
Ну, з великих конкурсів зараз заблокований лише Центренерго за рішенням адміністративного суду за 1,5 години до засідання, як відомо, номінаційного комітету було його роботу заблоковано.
Суд. Угу.
А є три конкурси, по яких є рішення. Це Укрпошта, Укрзалізниця, Електротяжмаш, те, що зараз Айварас сказав.
А по Дубневичах і його помічниках Василям і Едуардом?
Ну, тут насправді ми маємо повернутися назад. Ми маємо повернутися до питання, а навіщо взагалі це було, навіщо Айварас, який вже подав відставку і фактично допрацьовує останні дні, години на посаді, чому він зараз, наприклад, вийшов на брифінг з цією заявою.
Угу.
Його ідея полягала в тому, щоб все ж таки довести до кінця цей процес конкурсного відбору на керівників держпідприємств. Чому це настільки важливо? Тому що державні підприємства, як показує і те, що написав Денис Бігус,
Чорна дира корупції була.
це одне з двох основних джерел політичної корупції в Україні – державні підприємства і Державна фіскальна служба. Тобто ці два основні джерела. І якщо з фіскальною службою це є окреме питання, то те, що стосується державних підприємств, тут є два рішення. Перше рішення – це приватизація. Друге рішення – те, що стосується таких підприємств, які зараз не йдуть на приватизацію, як Укрпошта, Укрзалізниця, то потрібен був цей конкурсний відбір. Дуже важливо, ну, тобто те, що ми бачимо, те, що зараз Айварас оголосив по Укрзалізниці, Електротяжмашу, це іноземці. Тобто, очевидно, що вони ніяк не пов'язані з Дубневичами. І по Укрпошті це є українець, але українець, який працює за кордоном і досить довго там працював. Тобто це були конкурсні відбори, вони відбувалися разом з міжнародними фінансовими організаціями. Я бачив, на брифінгу був керівник представництва ЄБРР в Україні, на засідання ходили представники американського посольства, ходили представники Міжнародного валютного фонду. Тобто цей процес був дійсно прозорим. І насправді це буде дуже великий тест для нового прем'єра, якщо його все ж таки оберуть. Це залишиться
Угу.
результат цієї роботи конкурсних комісій номінаційного комітету. Чи ми знов-таки будемо заповнювати цю так звану шахматку, де, як відомо, були чітко для учасників політичного процесу розписані всі фінансові показники всіх державних підприємств, не на потоки яких можна і треба було сідати для того, щоб, власне, забезпечити фінансування своїх політичних сил. І потім, відповідно до цих можливих потоків, десь разом з міністерствами і відбувалося формування влади в Україні.
Щоб поставити ту крапку, то Айварас, от, власне, про це розповідав. От уряд міняється, міністра Айвараса там вже нема. Конкурси частина відбулися, частина заблоковані.
Міністр ще є.
Ну окей, вона просто, чи після того, як поміняється міністр, чи зможуть новопризначені керівники на конкурсній основі в держпідприємствах поламати всі ці схеми? Одну з них Бігус описав.
Ну, в будь-якому разі це перший крок. Ну, тобто ми спочатку маємо призначити іншу людину, потім подивимося, наскільки їй вдасться боротися. В нас є дуже добрий приклад Коболєва і Вітренка в «Нафтогазі». Тобто ці двоє людей десь, як казав класик, між краплями дощу, якось протягом 2 років, мало того, що провели країну через реформу газового ринку, позбавилися від залежності з Росією, але не влипли в жодний корупційний скандал. І це говорить про те, що якщо люди розумні, і якщо вони є на цих посадах, то вони можуть зробити дуже багато. Інша справа, що одна річ, коли ти працюєш, намагаючись відбитися від атак з усіх боків, як це була історія з Укргазвидобуванням, де народні депутати скаржилися, що керівництво компанії не дозволяє їм забезпечувати політичний контроль над роботою підприємства. А інша справа, коли людина може спокійно дійсно розвивати компанію і на якомусь етапі заробляти гроші для держави або готувати підприємство для приватизації.
Гаразд, переходимо до Верховної Ради. Обіцяла тобі, Роман, знайти фотографію.
Та виправити нам та.
Показуємо фотографію, інтелектуальні обличчя Верховної Ради. Зараз виведемо на екран.
Напередодні та ось.
Ці люди готові вже голосувати чи не голосувати, як вже вирішать.
Я б правильно сказав так нашим глядачам, ці люди готові. Просто тоді це буде правильно. Але ти
Це от попередня була не свіжа фотографія, це, власне, сьогоднішня фотографія.
А це брати, я так розумію, так?
Це брати Добкіни, обидва депутати так званого опозиційного блоку, обидва готові голосувати за державницькі рішення. І обличчя, як ми бачимо, не скучні.
Оль, я просто хотів нагадати, що в нашому парламентаризмі найважливіше те, що, як казав двічі несудимий Янукович, знаєш, це, тому що послідовні. Давай архівні зйомки, які ти ще в парламенті знімала, покажемо фрагментик.
У нас зараз, поки буде це відео, це як, власне, депутатові добре на засіданні Верховної Ради, це молодший Добкін, так.
Так? О, це той самий інший Добкін. Як пишуть парламентські журналісти, глючить і ковбасить. Правильно, такі є терміни парламентські?
Не знаю, можливо, він просто переживає за долю України. Тим не менше, поки йдуть ці кадри, запитуємо в Гліба Вишлінського.
Угу.
От Верховна Рада зависла, ми чекаємо на ті рішення, оці торги, як це прийнято казати. Які шанси на те, що в таких умовах, коли так нашкрібується 226 голосів на коаліцію, коли так болісно утворюється уряд, які шанси на те, що цей новий кабінет міністрів буде реформаторським?
Шанси, на жаль, прямують до нуля. Хіба що, якщо, наприклад, дійсно буде призначено уряд на чолі з Гройсманом, і він виявиться людиною, яка фактично себе разом з урядом витягнуть за волосся з болота і щось спробують за рахунок, власне, якихось його організаційних і менеджерських здібностей витягти. Але дійсно, по-перше, ви абсолютно правильно сказали, що перша проблема – відсутність політичного капіталу. Тобто це політичний капітал як всередині нинішньої влади, а ми бачимо, як відбувається цей процес, а так і серед громадян, тобто негативний баланс довіри до президента, негативний баланс довіри до самого Гройсмана, його низька відомість, і знов-таки відсутність підтримки естеблішменту. Але знов-таки, якщо піднятися на рівень вище, то проблема є в тому, що те, про що всі говорили кілька тижнів тому, уряд, який базується на принципах, уряд з програмою дій, В уряд реформаторів, уряд технократів. Ну, тобто воно скотилося навіть не до просто класичного українського договорняку з розподілом потоків, а до погано організованого договорняку, де насправді вже настільки, ну, і чому воно так настільки виглядає, як поганий, слабкий, непривабливий і нерезультативний процес? Тому що ми маємо розуміти, що, по-перше, ніхто з цих людей про Україну не думає взагалі. Ну, тобто це питання навіть не ставиться, це хіба що наївні люди можуть про це думати, на жаль. По-друге, це ніхто не думає про політичний бренд. Тобто в Україні, в партії, які зараз є при владі, а за дуже невеликим винятком, тобто вони не є брендами, які мають інвестувати в себе на якусь тривалу перспективу. І, відповідно, ти під іменем БПП можеш зараз робити все, що завгодно, тому що БПП, як і Народний фронт, може щезнути так само швидко, як і з'явиться щось нове на їхньому місці.
Ваші слова вчора підтверджував тут соціолог Антипович, який показав, що в опитуванні, наприклад, рейтингу партій, переможці попередніх виборів по партійному списку, так, Народний фронт, навіть не потрапив в результати опитування, оскільки це нікчемно мала величина, менша, ніж похибка. Уявляєте собі, да? Ми дивимося рейтинг партії, а Народного фронту нема. І є один важливий момент. Ми от сьогодні спілкувалися з Андрієм Вадатурським, депутатом з блоку Петра Порошенка. Він чесно, на відміну від багатьох інших депутатів, сказав, що, наприклад, ось ця серйозна програма, а є таке об'єднання, реформи мають бути справжніми. Так? От ви бачили, вони написали порядок денний для нового уряду, своєрідна така дорожня карта під програму уряду.
Угу, да.
Але вона не написана там у вигляді тостів за все хороше проти всього плохого. А системно, що, за чим і як робити.
Да, за секторами я бачив.
Тобто є як стратегія, так?
Да.
Ви бачили це.
Да.
А пан Андрій нам, от Вадатурський, підтвердив, що ні він не мав часу це читати, і 100% не мали часу читати ці всі міністри.
Так, а ніхто не ставив завдання це читати, а навіщо читати?
Стоп! А тепер дивіться, тепер стоїть варіант. Можна піти другим шляхом. Ми от з Андрієм Глієчем говорили, от вони не покладають рук. І Нова країна, РПР, вони вірять, що громадянським тиском можна такий новий Кабмін, чиїх прізвищ ми частину знаємо, частину не знаємо, таки примусити піти шляхом нових реформ, оскільки в них є присутні, як мінімум, усвідомлення самозбереження. Тобто вони розуміють оцю точку біфуркації, коли питання, хто останній вимкне світло в Борисполі і куди летіти, стоїть на порядку денному. Як впхати заднім числом, як то кажуть, вже після того, як буде проголосований голос, знизу від експертного середовища от таку стратегію, щоб вона таки стала своєрідною дорожньою картою і лягла під їхню програму дій.
Я просто в продовження тоді запитаю, чи є шанс взагалі, що цих експертів їх будуть кликати і всерйоз радитися із ними і сприймати ці поради серйозно?
Співпрацювати.
Слухайте, ну насправді за часів Кучми експертів слухали і в окремих сферах окремі рішення, окремі реформи приймалися. Навіть за часів Януковича таке було в окремих сферах. Але це не означає, що буде проводитися політика, яка дозволить підняти довіру до влади і до, власне, до держави як такої. Тому що в цьому зараз проблема. Проблема зараз не в тому, що от зараз потрібно взяти і прийняти, там, наприклад, там 30 рішень, без яких все впаде. Проблема в тому, що зараз повністю зруйнована довіра суспільства до влади. І відповідно за це...
А що її поверне? От якщо б були втілені абсолютно системні реформи, ви ж одну привели як приклад. Ви привели приклад реформи, яка не робилась 25 років.
Так.
Нас зняли з газової газпромівсько-кремлівської голки. І що після цього? У Арсенія Яценюка зріс рейтинг до небес?
Ну, проблема в тому, що це була лише одна реформа за 2 роки.
Окей, що має зробити уряд новий, щоб повернути довіру, яка втрачена, про яку ви говорите?
По-перше, хоча уряд не відповідає за це повною мірою, але, як не смішно це буде з тим складом, який зараз обговорюється, але питання номер один, яке ставлять українці, якщо ми дивимося за опитуваннями, це боротьба з корупцією. Крапка. Ну, тобто це не дайте нам більше зарплати і дайте нам більше пенсії. Ну, тобто основна проблема, яка є в людей, те, що вони не бачать майбутнього в країни. Через те, що рішення приймаються виключно з вузькомеркантильних інтересів, і вони, особливо в порівнянні з тією ціною, яку ми заплатили за зміну влади в 2014 році, власне, це і створює цей тиск незадоволення з боку людей. І це не є питання, що от я можу сказати, що, знаєте, там потрібно прийняти там таке-то рішення в судовій реформі, таке-то рішення, наприклад, в податковій політиці, і все стане краще. Це має бути 25 рішень, які є в одному правильному напрямку, коли як в суспільстві виникає хвиля, що спочатку одні лідери думок починають казати, що щось відбувається, інші, що щось відбувається, поганих новин не відбувається. Чому, наприклад, протягом останніх місяців настільки зріс негатив, в тому числі в бік президента, тому що почали прийматися погані рішення у нас, ну, тобто там те, що стосується Генеральної прокуратури, те, що стосується відкатів реформ в різних сферах. Тому що в основному всі були незадоволені темпом, те, що реформи не відбуваються так швидко, що олігархи стримують цей процес, платять за те, щоб рішення відтягувалися, не приймалися, щоб мати можливість на цьому заробляти. А Як тільки воно пішло в оберненому стані, то відповідно і незадоволення стало набагато більшим. Так само воно має вивертати і в правильному напрямку, але для цього це має бути дійсно команда, це не має бути один Гройсман, тому що
От ви сказали про команду. Вчора була заковика через те, що начебто Гройсман не хотів, щоб йому віце-прем'єром ставили Ковальчука, колишнього ударівця. І натомість він вже погодився і погодився на те, що у його колеги погодились на те, що він своїх людей розставить в Кабінет міністрів. Це є тотальна недовіра. За умов такої тотальної недовіри, коли є так звані смотрящі, як наглядачі такі специфічні, наскільки це реально зробити те, про що ви говорите?
от якраз це зробити неможливо. Тобто можна приймати якісь окремі рішення. По-перше, неможливо, якщо ти займаєшся постійно внутрішньою боротьбою, в тебе не залишається часу на те, щоб щось робити, просто фізично не залишається, тому що ти витрачаєш його і ресурси всіх людей, які працюють, на неефективну річ. Тобто ви блокуєте один одного і так далі. Ну, тобто, відповідно, ти не можеш забезпечити цей темп, якого, там, зокрема, не вистачало уряду Яценюка. А друга проблема – це те, що будуть прийматися лише якісь окремі рішення, які будуть, відповідно, встигати, причому вони будуть нерівно за різними секторами. Тому що в одних секторах будуть люди більш корумповані, в інших секторах люди будуть менш корумповані. І очевидно, що уряд такого типу, він буде ще менш ефективним, ніж уряд Яценюка.
Отже, такий песимістичний маємо прогноз. Це Гліб Вишлінський, Центр економічної стратегії. Власне, поки що ми лише ворожимо, оскільки після 16-ї години ми чекаємо на розвиток ситуації у Верховній Раді. Вже за кілька хвилин знову побачимося.